Відома математикиня Софія Ковалевська довела, що навчатися математики можна і вдома. У тебе теж є така можливість. За допомогою наших відео ти зможеш швидко опанувати будь-яку математичну тему. На початку у нас є завдання для тебе. При якому значенні змінної а значення виразу 6а плюс 21 дорівнює мінус 9? Для розв'язання потрібно прирівняти вираз 6а плюс 21 та мінус 9. Маємо рівняння 6а плюс 21 дорівнює мінус 9. Зупини відео і самостійно розв'яжи його. У тебе має вийти а дорівнює мінус 5. 10 учнів із 7 класу відвідують гурток з робототехніки. На хореографію ходить на 3 учні менше, чим на робототехніку. А на спортивні секції у 2 рази більше, ніж на хореографію. Скільки всього учнів у 7 класі? Зупини відео і самостійно склади числовий вираз для розв'язування задачі та знайди його значення. Ми віримо, що у тебе все вийде. Оскільки нам відома кількість учнів, що відвідують робототехніку, то кількість учнів, що відвідують хореографію, буде дорівнювати 10 мінус 3. А спортивну секцію відвідує 2 помножити у дужках 10 мінус 3. Тепер знайди кількість усіх дітей цього класу. 10 плюс 10 мінус 3 плюс 2 помножити у дужках 10 мінус 3 дорівнює 31 учень. Наступна задача вже містить змінну, але не лякайся, це всього лиш літера, за якою заховалось число. Дві сестри люблять плести браслети із резинок. Старша сестра плете за годину х браслетів, а молодша на 3 браслети менше. Скільки браслетів вони сплели разом, якщо старша сестра плела 4 години, а молодша – 2 години? Оскільки х – кількість браслетів, які плете старша сестра за годину, тоді х-3 – кількість браслетів, що плете менша сестра за годину. Оскільки старша сестра плете 4 години, то вона зробить 4х браслетів, а молодша – 2 у дужках х-3. Щоб знайти, скільки браслетів зробили дівчата разом, потрібно додати ці вирази.
4х плюс 2 у дужках х мінус 3 дорівнює 4х плюс 2х мінус 6 дорівнює 6х мінус 6. А що робити у випадку, коли в умові вказано, що х дорівнює 5? Правильно, потрібно підставити п'ятірку замість х у вираз. Буде 6 помножити на 5 мінус 6 дорівнює 24. Відомо, що х плюс 2y дорівнює 5 і а дорівнює мінус 7. Знайди значення виразу х плюс 2 у дужках y мінус а. Розпочнемо з відкриття дужок, а саме 2 помнож на кожен член, що стоїть у дужках. Буде х плюс 2y мінус 2а. Далі замість х плюс 2y підстав 5, а замість а мінус 7. Буде 5 мінус 2 помножити на мінус 7 дорівнює 19. Перша сторона трикутника а сантиметрів завдовжки. Друга сторона на 7 сантиметрів довша за першу, а третя у 2,6 раза довша за першу. Знайди довжину кожної сторони трикутника, якщо його периметр дорівнює 30 сантиметрам. Оскільки довжина першої сторони дорівнює а, то довжина другої сторони а плюс 7, довжина третьої 2,6а. Ми знаємо периметр цього трикутника, тобто суму довжин усіх його сторін. Тож можемо додати довжини всіх сторін, а результат прирівняти до 30. Маємо таке рівняння. Розв'яжи його самостійно. До речі, про цю тему на нашому каналі є багато відео, можеш спершу переглянути їх, якщо потрібно. Нумо звірятися. У тебе мало вийти, що А дорівнює 5, тобто перша сторона 5 см завдовжки. Далі знаходимо довжину другої сторони. Додаємо 5 і 7, що становить 12 см. І довжина третьої сторони трикутника дорівнює 2,6 помножити на 5, що буде 13 см.
Запам'ятай, вираз зі змінною – це вираз, що складається із чисел і літер, які сполучені знаками дій і дужок. Цілим раціональним виразом називається вираз, що не містить ділення на вираз зі змінною. Якщо потрібно розв'язати задачу з використанням змінної, то спочатку зроби скорочений запис умови задачі. Обери, яке невідоме ти позначиш за змінну. Виходячи з умови задачі, вирази решту невідомих через цю змінну. Склади рівняння і розв'яжи його. Чи знаєш ти, що слово «алгебра» звучить однаково на всіх популярних мовах світу? Якщо ти хочеш дізнатися ще більше цікавих фактів, то підписуйся на наш канал.